Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, цієї ночі в Саудівській Аравії пройшов грандіозний бій за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, протистояння яких ми дивилися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Дякую велике усім за підтримку. У перших чотирьох раундах боксери працювали дуже технічно, і навіть не було помітно переваги того чи іншого. Але у середині бою Усику було дуже важко. Ф'юрі взяв ініціативу та дуже сильно пресував Олександра, але наш український чемпіон витримав. Дуже валідольний момент був. Після цього Усик відновився та слідував порадам тренера в куту. І починаючи з восьмого раунду, Олександр почав забирати ініціативу. Наприкінці дев'ятого раунду Усик потряс Ф'юрі, який хитався і навіть повис на канатах. Але рефері зупинив бій і відрахував нокдаун, що врятувало британця від нокауту. Потім Усик боксував та набирав оберти, забираючи раунди. І в результаті Олександр Усик переміг роздільним рішенням суддів з рахунком 115-112, 113-114, 114-113 та став абсолютним чемпіоном у надважкій вазі вперше за 25 років. Вітаємо Олександра та всю Україну з перемогою. Перед оголошенням результату боксери подякували один одному. Ф'юрі сказав, що Усик чудовий боксер, а Олександр сказав, що готувався до цього бою ще з 2008 року. Тайсон додав, що хоче приїхати в Україну до Усика та запросив його до себе додому. А після оголошення перемоги Усик сказав:
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
"Дякую велике моїй команді. Дуже дякую моєму Богу Ісусу Христу. І ваша високоповажність, дякую вам. Це велика можливість для мене, моєї родини, моєї країни. Слава Україні! Це не моя перемога, це перемога мого серця. Ісуса та багатьох людей, які підтримують мене та мою країну, Україну. Українські солдати, матері та діти – це моя країна, Україна." Свою поразку Ф'юрі прокоментував так. "Насамперед хочу подякувати мого Бога і Спасителя Ісуса Христа, а також Олександра за цей фантастичний бій. Я впевнений, що я виграв цей поєдинок. Декілька раундів залишилися за ним, але більшість я виграв. Але ми обидва зробили все, що могли. Ви знаєте, у нього в країні війна, тому люди встають на бік країни, що воює. Але не помиляйтеся, на мою думку, я виграв бій. Проте не сидітиму тут, плакатиму і шукатиму виправдання. Це був хороший бій, і я маю право на реванш, я повернуся. Я вдячний Ісусу за всі перемоги, які Він дарував мені. Я поступився окремим рішенням цій гарній маленькій людині. І я дякую йому знову. В ім'я Всемогутнього Ісуса ми повернемось додому до наших родин. І зробимо це ще раз у жовтні. Удачі, Олександру, хороша робота, нехай береже тебе Бог, з Новим роком." А Усик додав: "Це чудовий час і великий день." Звернувся до Ф'юрі. "Дякую, без тебе це було б неможливо. Так, звісно, я готовий до реваншу, проведемо ще раз гарний бій." А на прес-конференції після бою Усик сказав: "Ні, я не хвилююся, я не знаю чому. Тому що я вірю в те, що я міг зробити в рингу.
Щодо того, що суддя вкрав нокаут в Усика, Олександр сказав: "Я не думаю про це, тому що у нас є переможець. Добре, можливо, але я не думаю про це, тому що ми виграли. Добре, без проблем". Чи буде Усик розчарований, якщо не отримає реванш через бій Ф'юрі з Джошуа? Я не думаю зараз про бокс. Я працював 9 місяців, пропустив новий рік, пропустив дні народження синів, доньок та всієї сім'ї. Тренування, тренування, мій фокус був на цьому бою. Зараз я щасливий, хочу повернутися додому, піти в церкву, помолитися, сказати Ісусу дякую, тому що для моєї країни це велика можливість. Я вдячний усім, хто молиться за мене, тому що це багато людей, так багато людей. Дякую. Також дякую моїй команді, я люблю вас. Мій тренер неймовірна людина. Промоутер Олександр Красюк додав: "Я вважаю, що Усик виграв 7 раундів. Це мої особисті показники, які я вважаю досить точними за 20 років досвіду. Я вважаю, що рефері фактично врятував Тайсона Ф'юрі і вкрав нокаут у 9 раунді. Усика треба детально оглянути, щоб сильно не опухнути та залишитися в формі, щоб зробити реванш протягом певного узгодженого періоду часу. Нічого серйозного, просто процедура повинна бути виконана, щелепа не зламана. Але як я можу коментувати ще до того, як буде проведено МРТ? Не сумніваюся, що реванш пройде у жовтні". Також хочеться відмітити перемогу Даніеля Лапіна, який впевнено переміг Октавіо Пудівітра нокаутом у першому раунді. І на завершення Денис Берінчик завоював титул WBO у легкій вазі, отримавши перемогу роздільним рішенням судей над Еммануелем Наваррете. Здавалося, що судді пограбують нашого українця, але все ж таки віддали перевагу Берінчику 115-113, 116-112 Берінчику і Наваррете 116-112. Після бою Берінчик подякував своїй команді та промоутерам та сказав, що готовий вийти проти Шакура Стівенсона, Кішона Девіса або Муратали. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!